Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. З початку повномасштабного вторгнення чимало чиновників та можновладців показали своє істинне обличчя. Поки одні почали активно допомагати армії та державі, інші вирішили нахабно заробити на війні. Так, скандальний військком з Одеси придбав під час війни віллу в Іспанії. Маєток на березі моря коштує майже 4 мільйони євро. Про це у соцмережах повідомив журналіст і народний депутат восьмого скликання Ігор Мосійчук. За його словами, віллу у Марбелі військком Євген Борисов придбав у грудні минулого року за 3 мільйони 950 тисяч євро, а також офіс для бізнесу. Одеський військком записав віллу на свою маму-підприємицю. Також Борисов придбав офісне приміщення, яке записав на дружину за 2 мільйони євро, наголошує Мосійчук. Ігор Мосійчук зазначає, що оформленням документів купівлі-продажу займався відомий Європі агент з нерухомості, який обслуговував громадян Росії. Та додає, що військком може бути причетним до агентурної мережі РФ на території України. Здавалося б, куди більше наживатися та купатися в розкоші, проте таким як Борисов, схоже, ніколи не буде достатньо маєтків та майна. Так, раніше Мосійчук повідомив, що одеський військком під час війни придбав авто в Європі представницького класу. При цьому військовий зробив це вкрай цинічно і задокументував транспортний засіб як гуманітарну допомогу. У повідомленні Мосійчука йдеться, що, користуючись воєнним станом, Євген Борисов завіз за кордону Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року випуску, яка коштує понад 10 мільйонів гривень. Коштовне авто чоловік оформив на свою дружину. Через 2 дні після реєстрації в Україні авто вивезли в Іспанію до дружини Борисова. Кожен українець, який виїхав в Іспанію, може його побачити, зазначає Мосійчук. З такими дороговартісними покупками виникає цілком логічне запитання: а де ж Борисову вдалося заробити стільки грошей? Відповідь доволі очевидна: наймовірніше, статки військком набув шляхом незаконної діяльності на посаді. Зазначимо й те, що поки в Одесі триває мобілізація, а виїзд за кордон для чоловіків заборонено, сам військком часто відвідує у Європі дружину. На крові, на життях людей, на скандалах з насильницькою мобілізацією в Одесі Борисов заробляє гроші та їздить відпочивати за кордон, додає Ігор Мосійчук. І справді непогано Борисов влаштувався, поки триває війна і його прямі обов'язки пов'язані з підтримкою війська, чиновник розгулює за кордонням та крутить незаконні схеми. А звідки ж гроші? Відповідь знову взялась у Мосійчука. Екс-нардеп наголошує, що Борисов, ймовірно, був причетний до роздачі білих квитків та розкрадання забезпечення військових. Схема проста: спершу наловити по Одесі чоловіків, а потім займатися здирництвом та хабарництвом. Та на цьому скандальні інциденти військкому не завершуються. Так, у травні минулого року його нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Відповідний указ номер 203 2022 був підписаний президентом України. Проте, за інформацією ЗМІ, цю нагороду військовий комісар нібито отримав, поки лежав у госпіталі. Він опинився в медичному закладі ще до війни і не отримав жодної бойової травми. Також відомо, що за останні 50 днів він не брав участі в жодному завданні і не мав відношення до бойових дій. В указі президента України вказано, що орден надається за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку. Як саме Борисов захищав державний суверенітет, перебуваючи в госпіталі, невідомо. Очевидно, що фігура Борисова потребує втручання та розслідування правоохоронців, адже подібним кадрам, які відкрито наживаються на війні та причетні до корупційних схем, не місце на військових посадах, а шлях для них один – справедливе покарання та компенсація для держави.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.